Сидіти. Молодець, сидіти. Сидіти. Стояти.
На саме я даю, на саме. Забираємо, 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 забираємо. Поруч. Тепер нам треба, щоб на правіше що відбувалося. Не даєш, не даєш, не даєш, не даєш. Все, все, речіть, речіть, забираємо. Поруч. Нам бажано, щоб собаки зараз не почали гавкати. Якщо почнуть гавкати, значить, зараз ми підпускаємо. Поруч. І починаємо рухатись вперед, поруч.
Поруч.
Рухатись поруч. Іди, іди, я буду танцювати. Фу. Оце тобі. Підбирай поводок. Давай я зробимо так, я піду за тобою, а потім ми поміняємося місцями. Тобто йде по колу. Фу. Поруч, поруч. Повідок підбери. Поруч. От зараз нам треба дисциплінувати собаку, щоб вона зрозуміла, що треба слухатись людину. От зараз мені приходиться оцю собаку пояснити їй, що не наша робота на свого пса. Тепер я тепер. Зупиняємося. Сидіти. Добре, добре. Стояти. Стояти. Молодець, стояти. Стояти. Може. Лежати.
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 Молодець, лежати.
Молодець, лежати. Лежати. Молодець, лежати. Ідемо далі. Поруч.
Поруч.
Зараз я піду вперед, ти ззаду.
Сидіти. Сидіти.
Поруч. Поруч. Не даєш, не даєш, не даєш, не даєш.
Молодець. Лежати.
Так. Молодець, лежати.
Лежати.
Молодець, лежати.
Лежати.
Добре, розходимося, бо в мене лапи всі закінчилися.
Поруч.
Гуляй. Давай, йдемо ближче, ближче до мене.
Молодець.
Ближче до мене. Молодець,
Молодець. Молодець. Поруч.
Сади.
Сидіти. Молодець.
Молодець.
Лежати.
Лежати.
Молодець, лежати.
Молодець, лежати. Сади.
Сидіти.
Сидіти.
Молодець. Сідай, тримай. Молодець, стояти.
Зараз беремо обратно, йдемо далі дистанцію. Так. Давай так, щоб нас знімали в лице, а то нас стіло, щоб знімали.
О. Вон туди йди.
Давай в тіньочок далі зайдемо поруч. Заходь собаку свої в тіньочок.
Молодець, поруч.
Бо тут жарко. Все, садимо.
Сидіти. Сидіти.
Поруч.
Молодець, сидіти.
Сидіти. Молодець, сидіти. Молодець, сидіти.
Молодець.
Лежи.
Лежати.
Струнко. Поруч.
Молодець, лежати.
Струнко. Молодець, струнко. Молодець, струнко. Лежати. Лежати.
Лежати.
Лежати. Молодець, лежати.
Молодець.
Лежати. Садим.
Сидіти.
Сидіти. <laughs> Молодець, сидіти.
Сидіти.
Потягни за повідочок назад. Добре. І даєш.
Молодець.
Молодець, сидіти. Так, в мене теж закінчилося. Розходимося. Гуляй.
Гуляй.
Десь поруч.
Молодець.
Ну, давай зупинимо їх.
Стій.
Стій. Молодець, стій.
Молодець, стій.
Молодець, стій.
Молодець.
Ложи. Лежати.
Лежати.
Молодець, лежати.
Молодець, лежати.
Молодець, лежати. Садимо.
Сидіти.
Сидіти. <laughs> Він же чує кулак воно. Молодець, сидіти.
Молодець, сидіти.
Сидіти. Молодець, сидіти. Молодець, сидіти.
Молодець.
Ставимо.
Стояти.
Стояти. Молодець, стояти.
Молодець, стояти.
Молодець, стояти. А голосно він не знає.
А він не реагує вже на м'яч.
Фу. Сидіть. А, подивись.
Це що? Він наригав?
Ложи.
Лежати.
Лежати. Лежати.
Молодець, лежати.
Стаємо ще. Молодець, лежати.
Молодець.
Ставив. Ну, лежи обратно.
Лежати.
Лежи обратно.
Молодець.
Молодець, лежати.
Стояти.
Стояти. Молодець, стояти. Молодець, стояти. Садимо.
Сидіти.
Сидіти. Молодець, сидіти. Я зараз дам, щоб собака гавкнула. Голос. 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 Молодець, голос. Струнко. Молодець, струнко. Голос. О, подивись. Струнко. Голос.
Поросятко.
Зробимо як? Так, щоб було видно. Ні, давай трошки розвертайся до батька, так, щоб собаку було видно. Отак, туди, так. От. І я так само. Сюди, сюди. Тепер будь дуже уважний. Собаку не підпускай, бо я занадто близько вже став поруч. Молодець, поруч. Я занадто близько став до твоєї собаки. Не дає мені рухати. Ложимо, садимо, ставимо, молодець, воно підійде. Молодець, сидіти. Собака пішла. Підмани її до ноги, вона тут сховалася в тебе ззаді. Так, ну, ложимо.
Лежати.
Лежати. Садимо.
Лежати.
Ну ладно, лежи, лежи. Лап, лап, скажи лап. Де лап? Винос, винос, да? Посади, спочатку посади.
Сидіти.
Вона твоя собака не тяне назад. Так?
Сидіти.
Сидіти. Добре. Тепер ти постав.
Стояти.
Молодець, сидіти.
Молодець, стояти.
Стояти. Молодець.
Стояти. Голос. Стояти. Голос. Молодець, голос. Молодець, стояти. Сади. А то власності нема. Вона теж нема. Поруч. Молодець, поруч. Ставимо. Вони готові зараз лягти.
Сидіти.
Ми зараз давай їх поставимо.
Стояти.
Стояти.
Молодець.
Молодець, стояти. Трошки ми стояти. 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 Молодець, стояти. Стояти. Садимо.
Сидіти.
Сидіти. Молодець, сидіти.
Молодець, сидіти.
Ложим.
Лежати.
Лежати.
Молодець, лежати.
Молодець, лежати. Молодець, лежати. Даємо далі за те, що вона лежить.
Молодець, лежати.
Садимо.
Сидіти.
Точно. Назад.
Лежати.
Фу. Фу. Лежати. Молодець, лежати.
Лежати.
Молодець, лежати.
Молодець, лежати.
Голос. Молодець, голос. Молодець, лежати. Садимо.
Сидіти.
Сидіти. Молодець, сидіти.
Молодець.
Голос. Молодець. Один плюс один.
Молодець.
Молодець. Два плюс один. Молодець. Струнко. Молодець, струнко.
Сидіти. Знов. Сидіти.
Сидіти. Струнко. Молодець, струнко. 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 Молодець. Молодець.
Молодець. Сидіти.
Ловиш її на підйомі. Коли собака хоче встати, зразу нажимаєш з командою сидіти, тобто вона не зіває. Бо коли вона тебе повністю встала, ти їй кажеш сісти, і вже пізно, ти її по-новому садиш. Вона як тільки хоче встати, ти зразу тою рукою оце висиш. Вона тебе от знаходиться тут. Чекай, ладно.
У тебе от сиділо, так? І от вона хоче з цього положення змінити положення і робить отаку річ. Робить отаку річ. Сидіти. Сидіти, маєш піймати швидше. Мені зараз складніше, бо я вже сам відійшов від собаки. Якщо на місці ти стоїш, вона робить, не робить зараз. Вона сидить, <laughs> буде сидіти. Гуляй. Тобто ця собака трошки слухняна, і тому з нею важко, на ній важко показувати, як треба її дисциплінувати, якщо вона не слухається. Але ми зараз зробимо як? Де би її прив'язати в тіньочок на секунду.
Молодець.
І не вийде її в тіньочок.
Ну, біля ворот?
Показав. І що відбувається? Собака робить, піднімається, сидіти. Бачиш, я на підйомі ловлю її. Бо якщо вона повністю отак встала, тоді ти її вже садиш. Нам треба її піймати з командою сидіти на підйомі. Але з командою. Сидіти. Молодець, сидіти. Вона таки не їла. Молодець, сидіти. І знову вона хоче змінити положення. Теж не хоче змінити положення. Якщо вона міняє положення, сидіти, ми кажемо, ні, залишайся сидіти. Так само з лежачим положенням, лежати. Молодець, лежати. Якщо вона лежить, вона хоче піднятися отак от. Не хоче. Молодець, лежати. Тобто, якщо ти тягнеш, вона не встає, але ти їй сказав лежати, вона повинна лежати. Молодець, лежати. Молодець. Але якщо ти кажеш їй сидіти, вона має піти до гори. Гуляй. І мінус. Сидіти. Я підходжу до собаки, тої, яку я вчив, вона знає команди, я зараз даю ті самі команди, які вона знає, твоїй собаці. І зараз я роблю велику помилку, тому що я кажу до своїй собаці сидіти, кажу їй сидіти, так? Ця теж би мала би сісти. Тобто я маю добиватися від неї, щоб вона виконала цю все-таки команду. А вона зараз переключилася на те, що я її не відпустив, плюс собака, і каже, блін, що відбувається, що мене не взяли. Поруч, сидіти. І зараз я буду доб'юся ще від неї теж, щоб сіла. Сидіти, сидіти. Молодець, сидіти. Молодець, сидіти. Ну, вона не ляже, їй поводок не дасть. Лежати. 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 Молодець, лежати. Лежати. Молодець, лежати. Лежати. Вона має рівно лежати, нас не завалюючись. Молодець. Сидіти. Сидіти. От наскільки я собаку затормозив. Молодець, сидіти.
Молодець, сидіть. І от зараз мені треба сказати, що та сіла біля ноги, це ж теж я розумію. І от зараз я з толку збиваю оцю собаку. Поруч, дивіться, що відбувається. Та вже знає, що треба сісти теж біля ноги. Поруч. От я зараз підвів, ця вже готова була виясняти відносини. Сидіти. І от, бачите, от що вона робить. Вона одразу починає виясняти. І от вам яка ситуація. Собака готова виясняти. От коли ви знайомите собак, то бажано до такого не допускати, щоб собаки не почали одне на одного гавкати. О, сидіти. Молодець, сидіти, сидіти. Молодець, сидіти. Гуляй. Тепер бери свою собаку, я зараз. Молодець, сидіти. Добиваємося, ложимо собаку.
Лежати.
Лежати.
Молодець.
Молодець, лежати. Зараз то, що дуже погано, що дуже жарко. Лежати. Молодець, лежати. От десь, бачиш, я одразу мов лежати, що ти, хоча він в мене лежав, з такої ти лежати. Молодець, лежати. Зробимо чуть далі, стань, може більше, чуть-чуть віддаль. Або в тіньок лежати.
Лежати.
Молодець, лежати. Бо собаку положити на жарі. Молодець, лежати. Трохи для собак складно. Стояти. Стояти. Лежати. Якщо собака погано виконала команду стояти, то треба їй пояснити: ні, ти маєш зразу встати. І тоді я допомагаю механічним впливом. Молодець, стояти. І зараз я їй дозволю це підняти, і потім зразу скажеш, що вона сіла біля ноги. Гуляй. Молодець, гуляй.
Молодець, стояти.
Поруч. Поводок І підкинь трохи зад до себе.
Сидіти.
Отак, так. Да. Молодець, поруч. Гуляй, відпускай. Я гуляю, вона теж не гуляй, знає. Поруч. Добре, тоді я закриваю.